Вітаю всіх! Випуск буде інформаційним, корисним, а найголовніше, я навчу вас заробляти на проєкті mAinet. Видобувати внутрішню криптовалюту CORE і виводити на гаманець, і після отримувати реальні гроші. Перший базовий майнінг кожен користувач отримує безкоштовно, і за допомогою нього ми розганяємо свій обліковий запис на отримання прибутку. Тобто він допомагає нам зрозуміти початкову систему заробітку. Але це недостатньо, щоб виводити гідну суму. У магазині багато можливостей для отримання прибутку, які ми розглянемо. Що таке паки, як розкачати, чи вигідно придбати преміум і тому подібне. Проєкт цікавий, але потрібно розбиратися. Чим ми і зараз з вами займемося. Підписуйся на канал у YouTube та Telegram. Я буду продовжувати розповідати про різні способи заробітку в інтернеті та показувати свої результати. У мене вже є кілька майнерів у роботі, і зараз я придбаю преміум, який мені збільшить удвічі потужність мого облікового запису. Натискаю «Поповнити через TON», можна віддати і зірки Telegram, що дуже зручно. Далі Connect, все показую стрілкою. Через Tonkeeper все дуже швидко виходить. Підтверджую транзакцію. І тут вже в проєкті я отримала 500 цих самих штучок для того, щоб купити преміум. 1500 у мене немає, тож віддаю 250. Відміна. Потужність збільшилася вдвічі. Тепер кожні 4 години буду отримувати більше цих монет, мозик. Для того, щоб почати працювати, я йду в розділ «Гаманець», поповнювати буду свій основний баланс. Без депозиту справи не буде. Заходжу в Tonkeeper, потім натискаю браузер, шукаю StoneFi і поповнюю криптовалюту Core через TON, тобто роблю обмін. Зараз маю 30 тисяч Core, саме їх я хочу перетягнути на проект mAinet.
На Tonkeeper у мене є Core. Тепер я йду на проєкт, кнопка Депозит, натискаю Connect і виконую усі дії, які мені пропонують. Або можна через адресу поповнити та мемо. Робиться все просто та швидко, Core автоматично переходять на баланс. Баланс поповнено. Тепер, щоб збільшити потужність, я переходжу до другого розділу в меню. Це Pack Shop. Все стрілкою показую і купую ці коробки, які потім буду відкривати. За цю дію я віддаю Core. Купую їх кілька штук, натискаю на Buy, може 10 чи більше. Тикаю, тикаю. Потім подивимося, що випаде, і почну прокачувати. Найчастіше випадає комонка, ункамонка 20%, бачимо, рарка 6%, непоганий майнер, епік, легендарка, місік та унік. Тепер йду до себе на головну сторінку, повертаюся до моїх паків, ось вони, які я купила, і відкриваю їх. Так, добре, в одній коробці аж дві рарки, це велика рідкість. Роблю клейм, тобто забираю, ще відкриваю. Тут бачимо дві комонки, одна рарка, наступний пак. Теж бачимо сюрприз. І дивіться, коли не дає відкрити, пише, що не вистачає слотів, зверху червоним оповіщення з'являється. Значить, треба вже переходити в перший розділ, потім натискаю Blending. Саме я зараз буду і блендити, з'єднувати по два майнери, щоб отримувати один наступний. Тут бачимо 4 комонки в мене, я їх поєдную ось таким чином, натискаю Blend, один, другий.
Так, з'єднала їх і отримала наступний uncommon, тобто звільнила слот. І такий ось спосіб збільшую собі потужність, зверніть увагу на блискавки вгорі ліворуч. Тепер з'єдную таким чином ункомонки і отримую рарку одну. І так йду далі. Повертаюся в розділ «Мої паки» та відкриваю бокси знову. Отримую рандомні майнери, прокачую їх, збільшую потужність і так роблю, доки мої бокси не закінчаться. Потім знову їх куплю та почну крафтити. Також можна придбати в маркеті з високою потужністю майнери. Тільки не поспішайте купувати все підряд, шукайте ті, що приносять найбільший прибуток. Тому що ціна може бути однакова, а прибуток різним. Це потрібно врахувати. Я купую кілька майнерів. І ось тут вже бачимо, вони тут бігають. Мозок збільшує кількість монет, розумніє мій мозок, кожні 4 години майнінг буде зупинятися. Натискаю на клейм і забираю кількість блискавок. Тобто не блискавки тут збираються, мозок мій збільшується. Періодично я повертаюся до цієї теми і буду робити огляд про свої результати. Також заходьте на мій канал у Телеграмі, там більше інформації викладаю.
Якщо щось не зрозуміло, питайте, залишайте коментарі під відео. Що ж, ми збираємо ці монети, мозики, і потім здійснюємо обмін на Core. Якщо натисну на плюсик біля мозку, то відкривається вікно, де ми можемо обміняти цю монету на Core. І потім вже вивести на TON гаманці. Як виводити Core та обміняти на TON, я показувала у попередньому відео. Там все докладно було показано та розказано. Переходьте, дивіться та заробляйте. Потужність близько 300 тисяч в мене вже і майнери мої працюють. За годину я одержала 1 мільйон монет. На мою думку, це непогано. Проект цікавий, продовжую далі збільшувати потужність. А також є реферальна програма, запрошуйте нових користувачів за своїм реферальним посиланням та за їх активність отримуйте додатковий прибуток. Я часто говорю і повторюю, я ніколи нікого не змушую вкладати свої гроші в той чи інший проєкт. Я показую нові проєкти, показую свої результати і лише вам особисто вирішувати, виконувати ці дії чи ні. Дивіться, слухайте, ловіть інформацію, але вирішуйте самі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!